Мої вітання. Настав час повідомити про останні події. Тож до вашої уваги головні теми цього випуску. Чи задовільний бюджет? Депутати Мукачева внесли зміни на черговій сесії. Економний водозабір. У Великому Березному міркують над новітніми технологіями. Найкращий у районі садочку у Віршавському селі Великий Раковець є чим похвалитися. Засяяла в центрі міста. Мукачівці запалили центральну ялинку. Благодійний Миколай. Активна молодь зробила сюрприз маленьким пацієнтам дитячої лікарні. Свята вже поруч. Як берегівчани готуються до Нового року. Майстер на всі руки. На Ужгородщині чоловік перетворив свою оселю на справжній музей мистецтва. 20 грудня в Мукачеві народні обранці зібрались на позачергову сесію міської ради. На засіданні депутати перекроювали бюджет міста на поточний рік. Зекономлені за одними статтями кошти перенаправляли на інші. Щоправда, по незахищених статтях рахунки міського бюджету все ще не розблокувало державне казначейство. А тому завершити черговий бюджетний рік без боргів все-таки не вдасться. Про подробиці чергової сесії Світлана Комлєва.
На 36-й позачерговій сесії шостого скликання депутати розглянули лише одне питання – про внесення змін до бюджету Мукачева на 2012. У зв'язку з завершенням бюджетного року і закриттям казначейських рахунків міські обранці провели перерозподіл коштів на ті статті, які необхідно профінансувати до кінця року.
Це кожен рік робиться, тому що бюджет приймається у грудні минулого року і на протязі року відбуваються деякі зміни. Зміни пов'язані з тим, що десь є економія бюджетних коштів, а десь їх не вистачає. Бюджетним кодексом передбачено, що за півріччя можна переглядати бюджет, але у випадку тільки якщо більше як на 5% він перевиконується. На жаль, ми не виконуємо бюджет.
Найбільшу суму, а це півмільйона гривень, Мукачівській ЦРЛ вдалося заощадити за рахунок економії блакитного палива. Благо, грудень цьогоріч видався доволі теплим. Зекономлені кошти направлять на закупівлю пального для швидких. З 1 січня наступного року невідкладна швидка допомога переходить в оперативне управління області.
Не тільки Мукачеві, а всій Закарпатській області буде єдиний центр швидкої невідкладної медичної допомоги. І з тим, що вже з 1 січня ми не зможемо їх заправляти, і не зупинилася медична допомога, і швидкі медичні машини могли виїжджати на виклики. Ми 31-го їх маємо повністю заправити, щоб вони були з повними баками бензину.
Для того, аби поточний рік не завершувати з боргами по захищених статтях, перерозподіл коштів провели і по інших напрямках. Про це звітувала Наталія Кушнір, начальник фінансового управління Мукачівського міськвиконкому.
За рахунок перерозподілу коштів додатково виділяється 55 тисяч гривень на виплату грошової компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги. За рахунок перерозподілу коштів бюджету розвитку Поповнюється статутний фонд ЖРЕП номер 3 обіговими коштами в обсязі півмільйона гривень для погашення заборгованості за використану електроенергію.
По незахищених статтях, а це оплата за виконані роботи та надані послуги, підрядним організаціям та комунальним підприємствам, розрахунки наразі не ведуться через те, що казначейство досі не розблокувало кошти міської ради.
Кошти, які є на рахунку, а це більше 20 мільйонів, вони використовуються для виконання державних потреб. І, на жаль, ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу, не знаю, сьогодні четвер, чи прийде якась хоч невелика сума.
Наступна сесія, на якій міські обранці прийматимуть бюджет вже на наступний рік, відбудеться 27 грудня.
Про те, що вдалося зробити і які проблеми вирішити цього року в районі, говорили й депутати Мукачівщини. Зібрала їх чергова сесія райради, де народні обранці розглянули більше 30 питань. За які з них проголосували, розкаже Юрій Павлишинець.
Підбити підсумку року, що минає, зібралися депутати Мукачівської районної ради. Перш за все заслухали звіт голови ради Івана Михайла. Окрім проблем, які вдалося вирішити, і питань, що залишилися відкритими, голова райради говорив про лідируючі позиції Мукачівського району за показниками економічного розвитку в області.
Приймаються програми на наступний рік. Перед бюджетом їх обов'язково треба прийняти, тому що вже в бюджеті вони будуть затверджуватися і на них виділятися певні кошти для їх проведення.
На засіданні депутатам вдалося оперативно прийняти чимало проєктів на наступний рік, фінансування яких потрібно розпочинати без зволікань. Один з них – створення комунального закладу – Центр первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району, що викликало чимало дискусій серед депутатів.
Створиться нова структура і будуть кошти відволікатися саме на утримання цієї структури. Тобто кошти будуть скоріше йти на зарплату управлінців, а не на лікування хворих. І це нас найбільше турбує.
Заслухавши всі за і проти, все ж проголосували за проект, адже основна мета створення медичного центру – забезпечення населення району доступною та якісною медико-санітарною допомогою.
Прийнято рішення про створення, а далі, ну, якщо будуть якісь питання, ми будемо їх виносити на сесію. Іменно створюється комунальне підприємство районну раду і затверджується головний лікар, тобто який буде підзвітний депутатському корпусу.
Говорили і про стан злочинності в районі, рівень якої в порівнянні з минулим роком зменшився на 30%. Цього вдалося досягти із встановленням систем відеоспостереження.
Користуючись сьогодні присутністю і відеозйомкою, як сказав Олександр Петрович, всі злочини скоювалися, скоюються і будуть скоювати. Значить, на тому є, що ви, кажуть, не реагували, робили профілактичну роботу, щоб їх було менше, а щоб були технічно озброєні і, кажуть, оперативно реагували, необхідно встановити ці нам додаткові технічно, можливо, і з вашою допомогою, саме в таких населених пунктах і на таких ділянках. Зараз у нас є в Чинадієві дві, В Ракошині, центральна частина, і в Лучках. Так? Це 6 відеокамер.
Наприклад, у Мукачеві встановлено 76 камер, і за час їх роботи вдалося розкрити ряд резонансних злочинів. Головний міліціонер району звернув увагу присутніх на засіданні сільських голів на необхідність встановлення систем відеоспостереження у селах Кольчино, Чинадієво, Лучки та Страбичово. Говорили на засіданні і про привабливість Мукачівського району для інвестицій. Головне, каже районний голова, створювати належні умови для залучення закордонних фінансів. А це, в свою чергу, дасть нові робочі місця і зміцнювати економічні позиції Мукачівщини в області.
Грабіжник ужгородської заправки на Минайській може сісти за ґрати на 15 років. Злочинця ще шукають. Як повідомили працівники міліції, нападник був одягнений в довгу світлу куртку. На ньому була маска, чорна шапка з вирізами для очей та рота. Наліт на заправку стався о 7:30. За кілька хвилин якраз мала розпочатись перезмінка. Грабіжник взяв із каси майже 30 тисяч гривень. Зараз розслідуванням займаються слідчі міськвідділу міліції. Злочин занесли до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфікували за статтею 187 Кримінально-процесуального кодексу України. Вона передбачає максимальний термін 15 років позбавлення волі. Великий Березний починає жити в ногу з часом і всерйоз міркує над новітніми технологіями. Зокрема, тут замислилися над використанням природних ресурсів та енергозбереженням. Навіть затіяли будівництво нового водозабору, який не потребує ні затрат електроенергії, ні навіть використання інших енергоносіїв. Проте проект і досі залишається проектом. Чому саме, знає Сергій Фомін.
Нове – це добре забути старе. За таким принципом вирішили спрацювати у селищі міського типу Великий Березний. Там задумали реанімувати водозабір, який збудували ще у 50-ті роки ХХ століття. Принцип роботи якого зовсім не потребує використання електроенергії. Все для водопостачання робить сама природа.
Так то не є творча робота, коли ти просто шукаєш гроші, щоб підтримати підприємство. Якщо б ми то зробили, ми б з великим полегшенням продовжили роботу в других напрямках по комунальних об'єктах Великого Березного.
Об'єкт мав би забезпечити цілодобовим водопостачанням більше 50% населення, а комунальні підприємства, які б займалися тільки його охороною, стали б дійсно прибутковими.
Кошти можуть бути проплачені лише після підписання актів виконаних робіт. А то, що я повторююся, що роботи в цьому році по тих коштах, які поступили, не проводилися, не здійснювалися. Обіцянка виконавця робіт була, що ми запустимо в першу чергу ще в травні місяці. На жаль, травень далеко вже грудень, кінець року, і ми там, де й були.
Близько 300 тисяч сьогодні витрачають на водопостачання для населення.
Якщо би той наш водозабір Тримачів був запущений, то Ми би платили не 60 тисяч гривень за електроенергію, а в межах 20. І от та різниця, вона би дозволила бути підприємству і прибутковому однозначно, і відповідно направляти кошти, які би закумулювалися на інші роботи, пов'язані із реконструкцією водозабору.
Отож придумали, а краще сказати, згадали про такий природний дар у Великому Березному ще у 2011-му.
Ми скинулися з тим, хто робив зараз.
Знайшли підрядника та виконавця робіт. Виконавець взяв гроші, а точніше сказати, аванс, і нібито почав працювати. Проте
Виконавець не приступив до виконання робіт. І знову є підозра в тому, що кошти, які так тяжко просилися і були нам надані, знову повернуться в державний бюджет.
селищна рада планує звертатися до суду.
Чергове казино виявили на території Ужгородського автовокзалу. Вечірньої пори працівники міліцейської служби по боротьбі з економічними злочинами навідалися у приміщення Ужгородського автовокзалу, що по вулиці Феденця. Тут правоохоронці виявили 5 увімкнених гральних автоматів, на двох із яких грали відвідувачі. В приміщенні також знаходилася жінка-адміністратор. Власника апаратури тепер встановлюють, аби притягнути до передбаченої законом відповідальності. Дефіцит місць для дошкільнят – основна проблема багатьох садочків Закарпаття. Проте не хвилює вона батьків і малят Великого Раківця, що на Іршавщині. В їхньому дитсадку і місць вистачає, і умови для малечі створили дуже комфортні. Недарма цей садочок визнали одним із найкращих у районі. Оцінила його і наша знімальна група.
У багатьох закарпатських селах катастрофічно не вистачає місць у дитячих садочках. Та тільки не у Великому Раківці, що на Іршавщині. Тут цією проблемою не переймаються вже давно. У селі, де більше 4 тисяч жителів, діють 4 дошкільні навчальні заклади, у яких виховується понад 300 дітей і працюють близько 90 вихователів. Один із них – ДНЗ номер 2. Його визнали найкращим в районі.
Ми брали участь у конкурсі на кращий дошкільний навчальний заклад, де ми зайняли четверте місце в області, отримали приз, телевізор за це. Активну участь ми беремо у змаганнях між вихователями району.
Садочок розрахований на 3 вікові групи загального розвитку. Зараз його відвідує понад 60 дітей. Тут є музичні, ігрові, спальні кімнати, методичний кабінет, харчоблок. І все це оздоблене ручними роботами вихователів. Крім того, вже не перший рік дошкільнят навчають пісочній анімації, йозі і, як не дивно, роботі на комп'ютері. Це один з небагатьох ДНЗ в районі, де є інтернет.
Інтернет – це наше сьогодення.
Без нього ми вже нікуди. Ну і, звичайно, дуже цікаво дітям. У нас працює гурток, у нас займаються діти фітболом, тому, наприклад, дуже цікаво, вони собі в комп'ютері, в інтернеті шукають індійські племена, їхні пісні, під які вони виконують свої рухи. І так вони стараються, у них є форма спеціальна, де під ці шумба-юмба вони займаються, хатха-йога. Ну і все це, звичайно, дає дуже великі можливості нам все інтернет.
Черговий ремонт затіяли працівники в релаксаційній кімнаті. Працівники садочку сподіваються завершити ремонтні роботи до нового року, а після новорічно-різдвяних свят втілювати вже нові задуми, щоб і надалі Великораковецький ДНЗ номер 2 визнавався найкращим.
Далі у випуску про благодійність до Дня Святого Миколая, про запалення центральної ялинки Мукачева, а також диво майстра, який перетворив свою оселю на справжній музей мистецтва. Засяяла в центрі міста. Мукачівці запалили центральну ялинку. Благодійний Миколай. Активна молодь зробила сюрприз маленьким пацієнтам дитячої лікарні. Свята вже поруч. Як берегівчани готуються до Нового року. Майстер на всі руки. На Ужгородщині чоловік перетворив свою оселю на справжній музей мистецтва. Подарунки, солодощі, іграшки та ще й до всього 28 тисяч гривень. Цьогоріч в Закарпатській дитячій лікарні Святий Миколай виявився дуже щедрим. Разом із ним до медичного закладу завітали не лише представники греко-католицької церкви, а й активна молодь, серед якої студенти-волонтери з різних вузів Ужгорода, а також школярі 20-ї школи Мукачева. Вони порадували дітей не лише подарунками, а й театралізованою виставою. Малеча у лікарні такого свята не пам'ятає уже давно.
Вони навіть не очікували, що Святий Миколай завітає і до них у гості. Однак дива трапляються, і цього року для них у Закарпатській обласній дитячій лікарні молоді, віруючі та небайдужі люди влаштували справжнє свято.
Це зародилося в студентському середовищі при кафедральному соборі міста Ужгорода Хрестовоздвиженському греко-католицькому, де молодь, ми постійно збираємося, і зрозуміло, що потреба робити добро ближньому, просто потреба ділитися з чимось, і була цим якби рушійною силою саме до свята Святого Миколая. Тому і так ми разом вирішили, що саме цього року будемо допомагати відділенню онкогематології тут в місті Мукачеві.
Жоден маленький пацієнт онкогематологічного відділення лікарні не залишився без уваги і сюрпризів від Миколая. Крім того, студенти разом з отцем Павлом подарували медикам пральну машину і холодильник, а також передали гроші, які назбирали самотужки.
Збирали кошти саме у супермаркетах, стояли з скриньками, просто студенти, волонтери наші біля входу, біля виходів, і люди, які виходили з супермаркету, кидали якісь кошти.
Був закуплений інфузомат, відсмоктувач, електрокоагулятор, який використовується при операціях нашим лікарем-онкологом. І також холодильник вони закупили для зберігання факторів крові, які використовуються при захворюванні гемофілії.
Порадували і дітей, які наразі перебувають у педіатричному відділенні. Тут для маленьких пацієнтів школярі 20-ї школи Мукачева організували театралізоване дійство. І Святий Миколай завітав із подарунками. Дітей порадували м'якими іграшками, які учні зібрали самі.
У нас проходить акція в школі «Подаруй дитині іграшку». І ми щороку збираємо іграшки, і це залучається вся школа, і всі діти з радістю приносять іграшки, книжки, подарунки. Це всім подобається, і приносимо радість дітям.
Гарний концерт був і іграшки, спасибі за іграшки. Вони мені дуже сподобалися.
Незмінною залишилася в лікарні в День Святого Миколая і приємна традиція. Всім без винятку дітям вручили солодкі подарунки від закарпатського мецената.
Зазвичай продовжується традиція, яка започаткована головою опікунської ради нашої лікарні Оксаною Анатоліївною Балогою. Також вона подарувала подаруночки для кожної дитини, яка лежить в нашому закладі на сьогодні. Цього року цю місію виконував її син Андрій Балога. І, звичайно, ми раді, що це вже з року в рік продовжується така традиція.
День Святого Миколая у стінах лікарні видався незабутнім, про що свідчили усміхнені обличчя дітей. Побільше б таких святкових буднів, і тоді, можливо, дітки хворіли б набагато менше.
Пощастило цьогоріч у День Святого Миколая і школярам та вихованцям навчальних закладів Хуста. Тут дітвора також не залишилася без сюрпризів, а гості свята без приємних вражень та емоцій. Про День Святого Миколая у Хусті Вікторія Василинець.
Свято Миколая – це дитяча радість, здійснення мрій та віра в диво. Тому з року в рік малеча чекає на нього із нетерпінням.
Я його чекав, тому що він сьогодні нам розносить подарунки. І коли ми йдемо спати, то він нам кладе на чобітки подарунки, а ми встаємо рано, а там уже те, що ми хотіли.
Святий Миколай мені подарував Лего, такий конструктор «Розова мечта» і м'яку іграшку Теді.
Та й готуються діти до свята всюди по-особливому. До Дня Миколая хустські дітлахи отримали в навчальних закладах солодощі.
З року в рік ми отримуємо подарунки благодаря підтримки Павла Івановича Балоги, з Святим Миколаєм, з другими святами. Це є важлива подія для діточок, важлива подія для школярів, для всієї нашої громади.
Купу позитивних вражень отримали і в Хустській гімназії-інтернаті.
Подарувати дітям солодкі подарунки, а відтак і трошки й дива, до гімназистів прийшли представники міської влади.
Бо тут є самі високі показники учнів в олімпіадах, у спортивних змаганнях.
Гімназисти старалися, відтворили легенду про Святого Миколая. За гарну поведінку та старання діти отримали солодощі.
Для мукачівців нарешті настала довгоочікувана мить. У День Святого Миколая нещодавно встановлена ялинка в центрі міста таки засяяла новорічними вогнями. Побачити запалення лісової красуні і святкову виставу в драматичному театрі прийшло багато мукачівців та гостей міста. На урочистому заході побували і мої колеги.
До новорічних та різдвяних свят всі жителі краю старанно готуються, прикрашають ялинку та чекають подарунків. Багато приємних сюрпризів до Дня Святого Миколая дісталося і мукачівцям. Оскільки День Миколая встановлений Організацією Об'єднаних Націй як День допомоги бідним та безпомічним, представники влади вирішили в першу чергу звернути увагу на людей із обмеженими фізичними можливостями та дітей-сиріт.
Їм треба найбільше тепла віддати в таке свято, адже воно в основному розраховано на дітей. Не у кожного є родина.
Дітей встигли порадувати і солодкими подарунками, та це була не головна подія для них цього дня. Увечері театральна група Мукачівської школи мистецтв номер 2 поставила для дітей-сиріт та інвалідів святкову виставу про Святого Миколая.
Это было настолько захватывающее действие, что как дети, так и взрослые, родители, ну, просто сами принимали активное участие в этом спектакле. Поэтому мы очень рады, что нас помнят, что нас пригласили.
Була дуже класна вистава. Діти дійсно повірили в чудо, виступали там і дітки, і школярі із музичних шкіл. І дітям дуже сподобалось, діти з задоволенням пішли, навіть доставляли в театрі стільці. Значить, дійсно було багато дітей, дійсно всім сподобалось.
Після закінчення вистави юних умільців нагороджували за кращу новорічну іграшку, виготовлену власноруч для головної ялинки міста.
Це не вперше теж ми вручаємо переможцям відповідні не тільки дипломи і грамоти, а й подарунки, тим, щоб заохочувати їх кожен рік це робити.
Але на цьому урочистості та сюрпризи не закінчилися. Далі на головній площі Мукачева запалювали вісницю Нового року, головну ялинку міста.
І так, увага! Раз, два, три, ялинка!
25-метрову лісову красуню привезли з Міжгірщини. Як стверджують жителі міста над Латорицею, цьогорічна зелена красуня пишніша і красивіша за свою попередницю. Після запалення головної ялинки свято завершилося. Тож тепер дітки чекатимуть на подарунки від Діда Мороза та Різдва Христового.
У багатьох закарпатських містах уже засяяли ялинки, вітрини магазинів засвітили різнокольоровими гірляндами і новорічні ярмарки працюють наповну. Як готуються до новорічно-різдвяних свят жителі Берегова та що чекають від наступного року, дивіться далі в сюжеті.
Через притрушені штучним снігом вітрини магазинів вже визирають усміхнені Діди Морози та сніговики. Про те, що новорічно-різдвяні свята вже не за горами, свідчать і ошатна ялинка в центрі міста, і ряди з блискучими дощиками та яскравими ялинковими іграшками. По-справжньому гарним свято виходить, якщо приділяти увагу навіть найменшим дрібницям, вважає пані Людмила. Тому і купує новорічні прикраси для оселі та подарунки для усіх членів родини.
Із дрібниць створюється все, <laughs> ну, все большое. Святковий настрій все покращується і покращується з кожним днем. Чим ближче Новий рік, тим кращий настрій.
Обмінюватись подарунками на новорічно-різдвяні свята – обов'язкова традиція і в родині пані Андреї. Жоден член сім'ї цьогоріч також без уваги не залишиться.
Я вважаю, головне не цінність подарунку, а увага і різні дрібненькі штучки для діток. Обов'язково вітаємо з подарунками батьків, люблячого чоловіка. Виконуємо всі бажання.
Здійснення мрій та задумів традиційно чекають від наступного року. Також закарпатці сподіваються, що 2013 рік буде не таким складним та важким, як той, що минає.
Щоб якийсь був фінансовий прорив, наприклад, щоб могла десь поїхати в якусь подорож. Оце, я думаю, це саме. І саме головне, щоб мої близькі ніхто не хворів.
Хотілося б стабільності, позитиву, щоб на зустріч йшли люди з усмішками, щоб всі були здорові, щоб нам було комфортно.
Зовсім не дитячі бажання у маленьких берегівчан.
Щось, щоб помінялося в городі. Не знаю, що. Щоб не було мусору багато, щоб не багато циганів теж не було.
Більшість жителів Берегова Різдво та Новий рік вважають головними сімейними святами, а тому відзначати їх збираються у родинному колі.
Готуюся поїхати до дочки, вони зустрічають католицьке Різдво, так що також вже святковий настрій і з такими їду.
Ми завжди йдемо у село до родичів. Там якась така більш така атмосфера ще зберіглася. Ці колядки, вертепи ходять на Різдво. У нас в городі вже так не дуже.
Яким буде свято, залежить від того, як до нього готуватись. Тому створюйте собі новорічний настрій та не забувайте в новорічну ніч загадати те, чого дійсно бажаєте.
На справжній музей мистецтва перетворив свою оселю житель ужгородського села Доманинці. В його будинку можна зустріти не лише дерев'яні меблі та лебедів, картини ручної роботи і електричний камін. Тут дивує око, перш за все, власноруч зроблений міні-ліфт, оригінальна бочка для вина і відро «Водоспад». Словом, ексклюзивних речей у пана Володимира вистачає. Переконає вас у цьому наш наступний сюжет.
Коли заходиш на подвір'я Володимира Леоновича, одразу відчуваєш тепло та затишок. А все тому, що одразу на порозі зустрічають вирізьблені лебеді. В домівці господаря є на що подивитись. Багато людей називають його хату мистецьким музеєм, адже дерев'яні меблі, електричний камін, чудесні картини ручної роботи. З найбільшим захопленням майстер розповідає про картину, де архангел бореться за добро.
В Дрездене видел скульптуру неизвестного автора, который устанавливается во многих, почти во всех церквах Германии. И я, поскольку это видел, я решил вот это выполнить, эту картину выполнить таким художественно-архитектурным композицией настенного типа. Она очень удобна даже для подарка.
За професією пан Володимир – інженер-інструктор, а тому, попри мистецькі творіння, він автор різних технічних винаходів. Наймасштабніший міні-ліфт. Оскільки квартира була занадто вузькою для східців, потрібно було вигадати щось практичне. Так приватний ліфт родини Щадікових працює уже понад 20 років.
Очень удобно, потому что лестницы нету, ничего нет под низом. Кнопочку нажал, и к вашим услугам площадка для подъема.
Зараз майстер мріє взяти участь у винному фестивалі, що відбудеться незабаром у Мукачеві. Там хоче показати свій найновіший винахід – оригінальну бочку, яка вимірює, скільки вина випито, і має спеціальну підставку для горнятка. А ще цікаве звірятко.
Но собирался удивить людей своей конструкцией виноделия. Значит, кроме того, что я делаю бочки под вино, бочонки делаю, мне захотелось выполнить супер бочку. Ее особенность в том, что кран выполнен в виде сатирической формы «Заяц смеется». Уши налево, уши направо повернул, и заяц работает на подачу вина.
У домашньому музеї Володимира Щадікова можна побачити багато цікавих речей, які звичайні люди не використовують у побуті. А саме колибу для шашликів, що смажаться у підземеллі, відро, водоспад, вертикально-фрезерний станок та інші. Зараз дивомайстер працює над створенням оригінального велосипеда. Його супутниця, дружина Марія Петрівна, каже, що він живе працею і у свої 73 має ще багато натхнення і сили творити нові шедеври.
Бажаю і вам творити, але не витворяти. А на завершення випуску пропоную дізнатися, що чекає вас у вечірніх новинах 21 грудня. Підсумки року. Депутати Хустської райради зустрілися на черговій сесії. Мрія автомобілістів. У Міжгір'ї їздить перший післявоєнний автомобіль БМВ. Допомога крилатим. В Ужгороді піклуються про зимівлю птахів. Це все, чим ми встигли з вами поділитися. Далі на вас чекає прогноз погоди. А я ж прощаюся з вами. Хай щастить і до зустрічі.